Radio U A Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago знову з вами, тож щотижнево, як ми вже говорили, щосереди в нас виходить рубрика з ЛікаUA «Між нами дівчатами», і сьогодні буде дуже і дуже цікава тема, але спочатку з вами привітаємося. Ліка, вітання тобі.
Вітання, Наталя, вітання всім слухачам Radio UA Chicago. Дуже рада, що ми сьогодні знову тут. І, як ти сказала, сьогодні дуже цікава тема. Я б сказала, інтимна. Знаєш, кожна наша програма все якась така цікавіша, цікавіша. І я вже, та, я вже просто думаю, що там далі може бути, знаєш, після цієї програми.
І ми йдемо все глибше і глибше.
Хоча я впевнена, що є багато тем для розмови. Звісно, якщо це буде цікавити наших слухачів і глядачів, дуже хотілося б, щоб вони залишали якісь коменти після програми, можливо, під час в Фейсбуці та в Ютубі.
В Ютубі також.
Так, можете залишати свої враження, можливо, хтось має якийсь свій досвід, а я впевнена, що кожен має свій досвід, тому що у кожного він свій особливий і він є цінний, тому що він є свій. Він не чийсь, не з чиїхось слів, а, власне, те, що людина сама пережила. І це дуже важливо, тому що е, дуже багато людей, які ще не набули цього досвіду, а це дуже важливо. Тому сьогоднішня наша тема буде про е, статеве виховання. Статеве виховання взагалом і в сім'ї, і не тільки, тому що ми знаємо, що е, і в школі, і в соціумі, так, це дуже важливе питання. Ну, але в першу чергу це в сім'ї.
Саме так, тема дійсно дуже цікава і є глибокою, тому що е, зараз ми живемо в двадцять першому столітті, і це є на, на вулиці двадцять третій рік, і на цю тему більше зараз говорять, в, її більше підносять, е, тобто до одних з тем, які, про які варто говорити з дітьми, і не тільки з дітьми, і між дорослими також, тому що все ж таки раніше колись, як то кажуть, в Радянському Союзі сексу не було. І про нього не говорили.
Не було, а люди якось з'являлися на цей світ.
Якось з'являлися так, але про нього не говорили. І, відповідно, дуже багато питань завжди виникало, і дуже багато ще проблем було з тим, а через необізнаність, через те, що не говорили. Тож давай, власне, сьогодні поговоримо про це.
Так, звичайно, так як ти сказала, знаєш, я теж належу до е, того покоління, е, чиї батьки е, ну, в Радянському Союзі, так, і я, власне, народилася в Радянському Союзі, тому е, я розумію, про що ми зараз будемо говорити, і маючи своїх дітей, так, зараз одному чотирнадцять майже, іншому майже чотири, тобто якраз такий вік, коли треба про це говорити і з тим, і з тим. Питання лише в тому, е, як це подавати. Ну, тому що зрозуміло, що з чотирнадцятирічним треба говорити одними словами, з трирічними, чотирьохрічними іншими словами. Але питається, часто люди думають, коли ж то починати, знаєш, якось так бояться цього питання, коли там діти починають задавати запитання і люди якось ніяковіють в більшості випадків. Е, звичайно, що якщо ваша дитина в ранньому, такому молодшому віці починає вже цікавити, задавати питання, звідки я взявся, і, і так далі, так, як вони відрізняються, хлопчики, дівчатка. І це дуже важливо обговорювати з дітками. Якщо можу порадити мамам, от, наприклад, для старших діток, так, уже підлітків, якщо ви самі недостатньо компетентні в цьому, чи відчуваєте, що не можете говорити з дитиною на цю тему, то, можливо, можна звернутися до когось, щоб, до спеціаліста, який може про це все поговорити. Ну, але саме головне, мені здається, з самого раннього дитинства починати налагоджувати з дитиною такі довірливі стосунки для того, щоб дитина могла відчувати вашу підтримку і не соромилась обговорювати з вами різні такі речі. Звичайно, що для трьохрічних треба, відповідно, називати речі певними словами, так, які дитина може сприймати. Так? Наприклад, там, звідки я взявся, тато і мама зустрілися, полюбили один одного, і ось з'явився ти.
Та, але, мабуть, не, не, не підтримувати ці версії, де там ти з'явився у капусті, тебе лелека прилі-, при-, приніс, там прилетів, поставив під двері і тому подібне.
Ні, це однозначно ні. Та, лелеки вже не працюють, це однозначно, і це не потрібно говорити, тому що так само діти зараз бачать, ну, там, е, якщо е, є маленька дитина, так, трьох-чотирьох років, і мама знову вагітна, так, мами животик.
Мгм.
І добре, коли мама пояснює, що там є твій братик, а як він туди потрапив. От можна така версія цілком е, підходить для дитини, для її сприйняття. Уже потім там в років сім-вісім уже можна більш... Є, до речі, дуже багато зараз літератури з різними малюнками відповідними, називати органи своїми іменами, як воно правильно звучить, не соромитись. Тобто, якщо це менша дитина, можна так само це робити, наприклад, при купанні, пояснювати, чим відрізняється хлопчик, дівчинка, що, чому він такий, чому ось так це відбувається. Тобто, щоб дитина не соромилась, це нормально. Це так само статеві органи, вони такі, ну, це природній орган, правильно, тільки ми ховаємо його за білизну, тому що, ну, з огляду гігієни, ну і взагалі соціуму, так. Тобто це нормально, коли батьки зможуть спокійно говорити про це з дітьми. Це надзвичайно важливо, тому що потім з цих дітей народж... виростають уже дорослі люди, і дуже є багато різних проблем у людей потім в подальшому житті, як психологічних, так і в сексуальному плані, і люди скуті, і не знають можливостей свого тіла, не знають нічого про задоволення і, і так далі. Тобто це дуже негативно впливає, я б сказала, на всі тоді сфери життя і якість людини.
Е, от, е, ну, я, в мене своїх дітей немає, і я, відповідно, не можу говорити про те, там, коли дітям потрібно про це говорити, але... Е,
Коли діти задають запитання, тобто коли вже діти, не треба самим там рватися і давай я тобі розкажу, але от коли дітки маленькі вже починають задавати питання, не бійтеся цих питань, просто відповідати.
Мгм. Мгм. Саме так, але, е, я просто хотіла ще сказати, що, е, в принципі, мені здається, що потрібно так, коли задають запитання, але і, мабуть, перед тим, коли, наприклад, дитина піде в садок, тому що там є хлопчики, є дівчатка, і, відповідно, а, буває, що можуть просто один, та, один туалет, один, буває, що взагалі просто зняв штани і показав, ну, ну, це дитина, так буває, наприклад.
Один туалет, і тоді діти цікавляться, чому я такий.
І та, і відповідно питання, та, а чому в мене так, а, а, в, наприклад, там хлопчика так, або в дівчинки щось інакше, ніж у мене. Е, тому мені здається, що варто ще говорити це перед тим, як дитину дати садочок і розповідати їй.
Ну, розумієш, залежно в якому віці дають в садочок. Тому що тут в Америці, наприклад, <laughs> дають дітей ще навіть е, в колисках.
Мгм.
Тобто не ходять, діти, які не ходять, е, там в два роки, розумієш, в три.
Ну так, але вони ж задавати ще питання не будуть, тобто вони ще цього не розуміють.
Тобто, ну, це, напевно, так само індивідуально, тому що є діти, які в три роки вже, ну, багато чого розуміють, є діти, які в три роки ще дуже дитячі.
Мгм.
Ну, це, це зрозуміло, тобто це індивідуальний розвиток. Так, але це в першу чергу мають говорити батьки, це однозначно. Уже потім, коли дитина йде в школу, е, так, ти правильно зауважила, що у нас ще це не дуже розвинене, хоча зараз уже починається, так? Е, хоча на такому освітньому, е, я би сказала, рівні в Україні це не надто популярно, немає цього, хоча я думаю, що, можливо, е, почнуть впроваджувати. Хоча є і інша сторона медалі, є багато батьків, які не хочуть про це чути, не хочуть, щоб їхні діти про це чули. От дивно так, правда? Ну, але
Дивно, мені здається, що вони думають, ам, що якщо дітям про це говорити, розказувати, то от він піде і все, там, наприклад, там хлопчик чи дівчинка вже, м, ідуть шукати собі партнера, щоб займатися інтимом. Ну, тобто це просто мені здається, що батьки тому це, про це бояться, наприклад, е, наслідки того всього.
та наслідки просто можуть бути е, просто від того, що діти мають е, доступ цілодобовий фактично до, до інтернету, і можна там таке побачити, що, ну, здорова психіка людини не, ну, а тим більше дитини, так, не може це нормально сприйняти. Тобто треба е, тут працювати на випередки, я вважаю, перед тим, ніж ваші діти почнуть якісь такі речі дивитися, дізнаватися десь на вулиці, з своїх якихось друзів, якісь догадки, знаєш, і так далі. Ну, тобто так само, як і діти мають знати, що таке контрацептиви, діти мають знати, які бувають наслідки, які бувають хвороби. Взагалі, уже не можу зараз точно пригадати, але Здається, що коли почали вводити в різних країнах оце поняття, що вивчення цього в школі, так, то зменшилась кількість абортів навіть тих самих підліткових. Тобто, наприклад, було там з тисячі сорок чотири, а стало, наприклад, два-три.
Мгм.
Ну, тобто це
Ну, це суттєва різниця.
так, тому дуже важливо дітей просвітляти в цьому напрямі і так само таке, знаєш, духовне виховання дуже важливо в сім'ї, для того, щоб пояснити, якщо це дівчинка, я думаю, що дівчинкою більше має займатися мама, тому що мама – це є модель для дівчинки. Дівчинка буде себе поводити так, як мама, вони копіюють нас. Навіть от з дитинства, якщо вони маленькі, вони бачать, як мама там е- причепурилася, там намалювала губи помадою, нігті, манікюри, і дівчинка теж хоче це робити, тому що вона бачить модель своєї мами, і це дуже важливо, щоб саме мама дівчинці розповідала, так само, як про менструальний цикл і так далі, щоб це не було чимось страшним для дитини і шокуючим і так далі. Тобто на все є свій час, своє місце, і це дуже важливо обговорювати. Так само, як і чоловік є для хлопчика прикладом в сім'ї, тобто як батько ставиться до матері, як він себе поводить, як він показує свою любов до мами. Це все хлопчик вбирає, і потім він так само, мама є прикладом для нього, таким, знаєш, як прикладом його майбутньої дружини. Тобто він дивиться на маму і вже бачить ті якості, які би він хотів, щоб його дружина мала ті якості, які має його мама.
Дійсно, так. Ем, я от пригадую, е, ну, напевно, с- своє дитинство, і з нами, правда, не говорили. Ну, батьки не говорили на рахунок тему, ем, як то кажуть, сексуальної освіти, і, як в Америці говорять, sex education. І, е, тобто ми все, в принципі, дізнавалися, як то кажуть, з вулиці. Бо, ну, в мене на той момент, тобто, якби, ну, він був, але ще не, не в такій доступності, щоб ти собі, о, тим більше, тобто не в такій доступності, щоб можна було щось там дізнатися.
Інтернету не було. В мене не було.
Тобто згодом це було вже більше інформація, але, в принципі, а, з нами дійсно не говорили. І я колись, наприклад, там з мамою говорила, там кажу, чому ти з нами про це не говорила? В мене є ще сестра старша.
Угу.
Чому ти з нами про це не говорила? І в неї відповідь була одна, тобто зі мною про це колись теж не говорили. Каже, і я, каже, і я не знала, каже, як це подати, і я не розуміла, тобто, ну, е, що про це прям так потрібно говорити.
Вона просто не знала, як це подати.
Ну, там, в нас, слава Богу, та, в нас, слава Богу, там проблем ніяких не було, але тим не менш, ну, там, таке як ми, дівчатка, в нас є якісь наші, кажуть, оці там менструації, жіночі дні, і щоб це не був якийсь там шок, там, що робити, як діяти.
Що це настільки важливо.
Ну, тобто про це не говорилося, тому е, зараз я...
Це вже було по факту.
Так, це вже було по факту. От, от прийшла проблема, тоді розбираємося з нею.
Так, так, так. Вирішуємо по мірі поступлення.
От так, так, саме так було. Так. Тому я насправді дуже Радію тому, що зараз саме піднімається ця тема і на такий високий рівень, і все ж таки батьки зі своїми дітьми стараються про це говорити. І, до речі, наприклад, на рахунок маленьких дітей, мені дуже подобається книга, я з нею зіткнулася, її побачила наглядно, «Інтимні речі для малечі».
Угу. Я знаю.
Я вже тобі, та, я вже тобі про це розповідала, і е, дуже класно, що ну, там насправді дуже детально і про жінок, і про чоловіків.
Угу.
Інколи такі там речі я читала, що я сама, напевно, цього не знала, або навіть не думала, що про це дітям вже можна в такому ранньому віці говорити або показувати там фото, наприклад, там жіночих чи чоловічих статевих органів і як, які вони там можуть бути. Тобто це дуже цікаво, але тим не менш дуже класно і доступно е, пояснення. Тобто, якщо б, наприклад, батьки боялися або не знали, як саме це подати, то так, можна звертатися і до спеціалістів, але можна так само звертатися до літератури і саме дитячої літератури, тому що там все ж таки воно вже підлаштовано для дітей.
Я, до речі, хочу сказати, що ще тоді, в моєму дитинстві, так, це мені було, ну, одним словом, це десь дев'яносто другий рік, напевно. Мені пощастило, що в мене є старша сестра. У нас велика різниця, чотирнадцять років, тобто, ну, розумієш, вона досить доросла. І вона мені е, прислала колись книжку, яка називалася «Звідки беруться діти». І це була така ілюстраційна книжка у вигляді малюнків і е, як, е, е, як же ж, комікси.
Угу.
Але, ну, так, тобто там є мама, є діти, мама вагітна, діти цікавляться, е, що там, як це відбувалося, все.
Цікаво.
І мама все пояснює детально. Тобто там, знаєш, ніби мама е, малює це в зошиті і там прямо такими малюнками, розумієш? І це настільки було е, цікаво, мається на увазі, цікаво для мене. Мені мама нічого не казала, там, ну, тобто ми разом цю книжку не переглядали. Тобто не було такого, що, знаєш, ми відкрили разом книжку, і вона мені пояснює, я там, в мене якісь питання. У мене було купа, я дотепер пам'ятаю, питань в голові, е, жодної відповіді, ну, відповідно, тому що я прочитала, але я не дуже щось там зрозуміла, так? І тепер я, е, аналізуючи той е, час, я розумію, що м, зараз справді треба з дітьми говорити. Наприклад, я своїм старшим сином почала десь рік назад про це говорити і кажу, от що ти знаєш про це? Що ти знаєш, е, до чого це може призвести? Що ти знаєш про, взагалі, про венеричні хвороби? На мене дивиться, каже, ну, це погано. Я кажу, це все?
І загалом це було все. Тобто я йому почала розповідати. Ми зайшли в інтернет, ми почали шукати, дивитися і так далі. Ми почали про це говорити. І я йому дуже вдячна, по-перше, що він мені довіряє, так? І він розуміє, що я йому, ну, підтверджую якісь, так? Тобто не просто розказую казки про лелек, а підтверджую це все фактом.
Мгм.
І тому е, я, я завжди йому кажу, сину, ну, якщо у тебе є якісь питання, ти завжди можеш запитатися. Ти завжди, я завжди готова до діалогу, тобі не обов'язково це десь шукати, там в когось дізнаватися. Тому що справді можуть бути дуже спотворені речі, і потім е, у людини може бути навіть, е, є так, що до психології приходять люди, які начебто доросла людина, а емоційний стан е, трьох-чотирьохрічної дитини. Це так само е, саме через такі е, усілякі речі, які недопрацьовані саме в дитинстві. Тому це дуже важливо.
Ну, бачиш, тому тут і важливо, щоб е, в дітей з батьками були довірливі стосунки, тому що якщо, наприклад, там якісь є проблеми в сім'ї, там діти з батьками не такі близькі, вони не можуть відкритися, і десь батьки так само себе відчувають скованими, відповідно, вони, м, мабуть, і бояться десь комунікувати, спілкуватися на подібні теми.
Тому е, постає друге питання, логічне, так, що треба, щоб це було так само десь на якомусь шкільному рівні, наприклад, на освітньому, щоб дітей вчили так. Звичайно, є там, як, можливо, ти пам'ятаєш, не знаю, біологія, здається, сорок перший параграф.
Ну, по параграфах я вже не згадаю.
<laughs> Я просто, я думаю, що е, люди мого віку, е, вони зрозуміють, про що я кажу.
<laughs>
Е, так, і коли було вивчення якраз людини, і там оцей параграф, і всі, я пам'ятаю, як поводились учні на уроці, розумієш, коли всі червоніли, коли вчительці було ніяково про це говорити, там якось, е, ну, така дивна була реакція, знаєш, от я, я пригадую цей час, і дійсно, е, тому, мабуть, треба про це все ж таки більше говорити, і що це зовсім не смішно, тобто це нормально, коли люди відрізняються один від одного, коли е, люди, ну, ще з дитинства діти мають знати своє тіло, так, тобто треба дізнаватися, вони, у них з'являється такий інтерес до свого тіла, їхні реакції тіла там на ті чи інші речі. Це все нормально, просто треба пояснювати, що це робиться наодинці там чи якось це. І що це є все нормальні природні речі. Просто якщо ми про це не говоримо, це не означає, що цього немає.
Саме так, як ти вважаєш, ем, от, ну, ми знаходимося в Америці, і якщо б до порівняння з, наприклад, з Україною, наскільки величезна оця прірва між е, тим, як тут відносяться саме до такого, як сексуальної освіти, і як в Україні?
Е, ну, дивись, свого власного досвіду я поки що не, е, не мала досвіду такого, так, в Америці мається на увазі. Е, чула, що є тут такі, це, і дещо мене трішки лякає, тому що є такі питання, там, наприклад, що дитина ще не визначилась зі статтю, до речі, дитина може там до повноліття визначитись своєю статтю, так, приналежності до тієї статі чи до іншої. І е, якщо, мені здається, давати вибір е, дітям в такому дуже ранньому е, віці, коли ще психіка не сформована, м, такі варіанти різні, ну, я не знаю, мені якось страшно стає, не знаю, можливо, я теж чогось не знаю, а можливо, я занадто багато знаю, <laughs> знаєш, тому що буває, що е, від того, що ти багато знаєш, і получаються якісь проблеми.
Мгм.
І, чесно, не знаю, якщо буде у мене цей досвід в Америці, я зможу поділитися цими думками з нашими слухачами. Е, поки що не маю, ще менший не пішов до школи, а старший вже, я так розумію, ну ще не було в них якихось таких питань і розповідей, він мені нічого не казав, що от відбувалися такі речі.
Мгм. Ну, мені буде...
Хоча, та, тут дуже все це відкрито, дуже все, аж занадто, мені здається, дають вибір.
Мгм.
Занадто. Тому що не завжди треба давати не сформованій дитині, не стійкою психікою, настільки такі вибори. І дійсно там, ну, це просто може бути у дитини несформованої, не готової до таких речей, якісь відра... відчуття відрази і так далі, несприйняття себе, несприйняття інших. Різні абсолютно можуть бути речі.
Тут є єдине, що би хотіла додати. Я погоджуюся з твоєю думкою, що дійсно в ранньому віці дітям, мені здається, не варто прям говорити про те, що там ви маєте визначитися, не визначитися, ну, там на рахунок е, якихось гендерних питань, але...
Ну і в кожного розвиток, як я вже сказала, він дуже різний. Я, наприклад, згадую себе в тринадцять років.
Так, так, так.
Чесно, я сиділа, шила е, платячка і е, різні прикраси для е, ляльки Барбі, яка в мене з'явилася.
Угу.
А мої однокласниці, так, вони вже ходили на побачення.
Тобто, розумієш, так?
Ну, звичайно.
І, а мені навіть в голову таке не приходило. Ну, тобто, я розумію, що мій цей розвиток, якийсь він там десь був трішки пізніший, тому, ну, якщо б я, наприклад, дізналася про якісь такі речі в неправильній формі в тому віці, я, ну, чесно, я знаю, що, так, знаєш, якесь відчуття огиди було б.
Мгм.
Тобто треба, це все дуже, дуже все тонка така тема, але вона дуже важлива, і тому, кажу, в першу чергу це батьки.
Саме так. Я, е, до речі, вела до того, що, е, та, тобто з раннього віку не всі діти готові до якихось таких подібних, е, тем, до пита-, ну, таких обговорень, але тим не менше, е, дітям потрібно пояснювати, що вони були, е, ну, вони ж знаходяться в соціумі, вони бачать дітей, вони бачать, е, батьків дітей, і це вже якщо ми так зачепили, е, трішечки тему, е, гендерства, а, і відповідно, щоб їх це не лякало, якщо вони побачать те, ну, до чого вони не звикли, наприклад, там, ну, те, що в них, наприклад, в сім'ї по-іншому. А, тому от, м, про такі речі варто говорити, варто пояснювати, що є такий варіант, і в іншій сім'ї може бути по-іншому. І тобто ти не маєш на це якось дико а, чи неадекватно реагувати, просто собі сім'я, от їм так добре, вони так живуть. Але стосовно вже якихось таких більш гостріших питань, глибших, то, звичайно, ну, в принципі, ми можемо вже потім наслідки цього всього бачити. М, теж важко говорити, як воно потім відіб'ється на дітях.
Я думаю, що в будь-якому разі, якщо батьки адекватно будуть сприймати ситуацію, дуже часто, на жаль, і ми так само, і я так само ловлю деколи себе на тому, що я там неправильно якось звертаюся до своєї дитини, неправильно будую речення, тобто прохання там і так далі. А це воно закладається якраз. І тому, коли я себе на цьому ловлю, я стараюся наступного разу так не робити. Тому що це все потім воно йде з дитиною в життя. Потім це формує якісь переконання у дитини, якісь риси характеру і так далі. Тобто це дуже важливо. Ми дуже впливаємо на формування цієї маленької особистості, яка є маленькою і з якої виростають великі дорослі люди, які потім дуже часто, ну, наприклад, жінки так само у стосунках з чоловіками мають якесь, ну, неправильне уявлення про інтимне життя. Тобто вони не думають про себе. Чому буває, що чоловіки скаржаться, що о, ця жінка, в неї вічно голова болить. А в неї немає задоволення просто від цього процесу. Як вона може хотіти те, що не приносить задоволення? А для того, щоб було задоволення, треба знати себе, знати своє тіло. Треба, щоб чоловік знав добре, як...
Ну і говорити про це також.
Та, і це має бути обговорення в сім'ї, як, ну, що вони хочуть, як вони хочуть і так далі.
Мгм.
Тобто не соромитись, щоб це не було просто на якомусь, знаєш, такому інстинктивному рівні і, і все. Тому, тому справді, якщо воно триває довше час, то ніхто від того не, не буде в плюсі, правильно. Тому починаємо з дитинства і протягом життя. Мені здається, що в цьому взагалі кожного разу треба вдосконалюватись і не зупинятися, тому що це, це дуже важливий аспект нашого життя. Якщо у нас в цьому напрямі все гаразд, тоді всі інші наші сфери діяльності в житті, вони дуже класно функціонують.
Саме так, Ліка, я тебе в цьому підтримую, погоджуюся з твоєю думкою. І на завершення хотілося б якби підсумувати саме цю тему, і хотілося б додати, що е, з дітьми потрібно говорити, дітей потрібно навчати, пояснювати, але тим не менш і а, батькам також потрібно вчитися, тому що так як з батьками колись в дитинстві не розмовляли, і вони теж, можливо, можуть бути не готові до цих розмов, тому потрібно і самому тому навчатися, і щоб, відповідно, потім мати змогу зі своїми дітьми поговорити і не боятися цих тем. Саме не боятися.
Абсолютно. Ну, для того, щоб бути прикладом, треба бути прикладом, так? Треба самому знати і бути обізнаним. Тому що якщо зададуть запитання, батьки ж, ну, завжди авторитети. І коли ти не знаєш відповідь на запитання, в принципі, нормально сказати дитині, що ти знаєш, я от не знаю зараз, я не можу тобі відповісти. Але я е, подивлюся, я ознайомлюся з цією темою, і я тобі потім обов'язково розповім. Тобто це не означає, що треба дитину зразу е, казати, ой, що ти якісь дурниці питаєш, чи там йди до тата, чи йди там, йди погуляй, <laughs> іди ще щось пороби.
Мгм.
Не уникати цього, от і все.
До речі, от ми згадали за тата, але мені здається, що от, е, якщо, ну, наприклад, мама з, з дівчинкою мала би говорити, але мені здається, що і тато також би мав би говорити як з дівчинкою, так само, як і мама з хлопчиком, а, щоб пояснювати різні сторони бачення того чи іншої ситуації.
Так, звичайно. Я думаю, що тут взагалі може бути таке, знаєш, сімейне таке uh-huh.
Мгм.
якесь обговорення цієї ситуації, якщо там є хлопчик, дитина в сім'ї, і прийшов до батьків з таким питанням, чи там і батьки просто сіли і розмовляють, і вони можуть своїм прикладом, тобто показують те, що є любов, є стосунки, а вже тоді все інше, тобто це не є основа. Тобто люди мають полюбити один одного, що, що це є важливо, так? Що це не має бути, тому що є так, що е, коли дитина забагато вже знає, в неї буває так, що вона хоче тоді, ну, ці такі різні зв'язки, їх дуже багато. Вона не розуміє, для чого їй те все, але вона це все робить. Тобто і буває таке. Або навпаки закривається, і потім дуже важко налагодити стосунки. Тому е, дуже важливо пояснювати, що це все має такий більш духовний аспект. Тому що коли люди люблять один одного, коли вони разом, тоді це може приносити задоволення.
Щоб це не було насильством, не дай Бог. Так само треба пояснювати. Треба пояснювати, що є свої особисті межі, тобто їх не кордони, їх не можна порушувати нікому. Треба діткам ще з садочка пояснювати, що ніхто не має права тебе торкатися, ніхто не має там, от де межа трусиків, так, тобто торкатися тебе чужий і так далі, під будь-яким виглядом. І що якщо таке трапляється, треба про це говорити батькам, тому що дуже багато саме насилля і різних таких речей відбувається, коли батьки навіть не здогадуються про це.
Ліка, дякую тобі, що ми підняли сьогодні таку тему. Це є дійсно надважлива тема, і про яку потрібно говорити.
Тобі дякую.
Тож, знову ж таки, рекомендація всім, всім батькам, всім дорослим: не бійтеся розмовляти з дітьми, не бійтеся в принципі про це розмовляти, тому що а, під час розмови вирішується дуже багато питань, закриваються багато питань, які, власне, є відкритими. А, тому дійсно не бійтеся, от, не, не боятися про це говорити, це є дуже важливо. Друзі, сьогодні з вами були а, на Radio UA Chicago ЛікаUA, Наталя Маглакелідзе в рубриці «Між нами дівчатами». Тож почуємося вже з вами наступного тижня, а з вами не прощаємося, лише йдемо на кілька секундну невеличку паузу.
Radio U A Chicago.